Доброго дня! Сьогодні ми вирішили приготувати смачний торт по власному рецепту. Для початку ми взяли 4 яйця курячих і сахару за смаком. Зіб'ємо все це блендером. Ось у нас вже і готова збита маса з яйця і цукру. З яєць і цукру. Тут, нагадуємо, четверо яєць і стакан цукру. Додаємо до нашої збитої маси стакан борошна. Далі перемішуємо згори донизу ложкою борошно. Так, вимішану масу ми викладаємо на лист. Далі лист із масою ставимо в розігріту духовку.
Для торта нам знадобиться стакан горіхів, які ми виклали на досточку. Полущили і виклали. От такі горіхи. Зараз ми його подрібнемо за допомогою звичайної пляшки. Беремо пляшку, просто давимо горіхи за допомогою звичайної стеклянної пляшки. Далі ми беремо один білок, розмішуємо його з сахаром і зараз будемо збивати для того, щоб виготовити бізе для торта. Бісквіт викладаємо на тарілку.
Знімаємо бумагу.
Далі беремо наше бізе і змішуємо нашу масу, яку ми робили на бізе, із горіхами.
Ставимо випікати в духовку.
Змішали горіхи із бюзейною масою. І таке от воно у нас вийшло. Суцільна маса для прослойки. І далі ми ставимо його випікати в духовку. Для приготування глазурі нарізаємо масло, а також додаємо цукор і какао, щоб утворилася однорідна маса. Додаємо ще сюди трішки муки і цукру і ставимо розігріватися на плиту. Почекаємо трохи, поки воно стане однорідною масою, масло розтопиться і розчиниться цукор.
Гарний глазур'ю.
Змазуємо бісквітний корж зверху глазур'ю
Шоколадний.
шоколадний. Виклали з духовки горіхову бюзейну масу, та, що була у нас для прослойки, вона запікалася в духовці, вона вже спеклася, ми виклали її зверху на глазур. Тепер беремо, переламуємо дві половинки і з'єднуємо їх в один тортик. Зверху притрушуємо крошкою. А далі накладаємо ще один слой глазурі.
Прикрашаємо глазур'ю.
Оце у нас вийшов отакий тортик. Трохи тортик повинен постояти, пропитатися. Також зверху ми ось покриваємо ще полуничним варенням. Це за смаком. Можна ще було пропитати коржі вином, бажано червоним. Отже, як бачите, це вже готовий продукт.
Такий готовий.
Це вже спечений торт, приготований з продуктів, які були вдома. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і куштуйте смачні торти.